Наступне відео буде через п'ять років вже по другій частині The Outer Worlds. Не пройшло і п'ять років. Хто ж знав, що капіталізм переможе мене так швидко? The Outer Worlds два – це гра, яка наче вийшла з тієї самої духовки, що й перша частина, просто цього разу тісто трохи підрум'янили. Геймплейно усе майже те саме. Стріляємо, говоримо, дуже багато говоримо. Крадемо, рятуємо, і все це під соусом саркастичного sci-fi. Але є кілька дрібних змін, які справді додають грі глибини. Іронія долі, переконання, бартер і техноманія, до яких ми звикли в першій Outer Worlds, у другій перетворились на зовсім інші уміння. Тепер у грі дванадцять навичок, і на старті ви вибираєте дві спеціалізації. Кожна точка в умінні дає плюс відсоток до бонусу. Наприклад, Guns дає плюс десять до шкоди та плюс один пробивання броні. А разом з прокачкою відкриваються нові перки. Нова система навичок. Їх стало трохи менше, але кожна вагоміша. Спеціалізовані навички можна прокачувати до рівня плюс два понад поточний рівень героя, тоді як не спеціалізовані тільки до рівня персонажа. Тобто вирішувати, чим ви хочете зайнятись, потрібно вже на ранніх стадіях. Зв'язок навичок і перків. На відміну від Outer Worlds один, перки мають тепер вимоги за навичками. Щоб узяти потужний перк, треба прокачати відповідне вміння. Це робить створення героя більш стратегічним. Один хитрий розподіл очок у стрільбу чи інженерію може відкрити цілу гілку перків. Самих же перків стало куди більше, близько дев'яноста проти сорока двох в першій частині. До того ж, нову точку перку дають кожні два рівні, а після кожних п'яти перків відкривається новий рівень гілки з сильнішими бонусами. У сумі це нагадує знамениті дерева перків Fallout, хоч і з фірмовим іронічним фльором Outer Worlds. Що ж нового у самих перках? Вони й так різноманітні, а тепер їх ще й більше, від прямих бойових бонусів до ситуативних фішок. Наприклад, з'явився перк Busy Bodies, який автоматично збирає для вас ресурси і матеріали за час, поки ви не на кораблі. Це абсолютна халява. Або On Your Feet, що дозволяє реанімувати супутника з відстані. Або ж, мій улюблений, здається, він називається Психопат. За кожне вбивство людини ви отримуєте плюс два до максимального здоров'я. Тільки за вбивство людей. В описі йдеться щось типу: вбивши людину, у вас є шанс поглинути її серце, що саме й дає вам плюс два до максимального ХП. Господи, я не можу дочекатись, щоб це вкачати. Є купа нових перків для різних стилів, від ніхто не помітить зі стелсом до виживання в лобовій атаці. Розробники самі кажуть, що перки і навички вони переробили з нуля, щоб можна було будувати героя цікавими способами. Трошки про розвиток супутників. Скажу відверто, більше жодних плюс п'ятнадцять до стелсу від пасивного супутника. У другій частині супутники перестали давати герою прямі бонуси до навичок. Замість цього кожен із них став міні-героєм зі своїм класом і гілкою розвитку. Тепер ви обираєте, чим живить ваш компаньйон. Інес, скажімо, може бути або чистим медиком, або агресивним лікарем-стрільцем. Дві ролі з різними перками. Жодних стат-бонусів. Нарешті не треба брати того хлопця тільки заради плюс п'яти відсотків атаки. Як казали розробники, статусні бонуси за супутників викреслені. Ви обираєте їх за характером, а не за цифрами на панелі навичок. Кожен супутник тепер отримує перки при вашому зростанні рівня. На певних рівнях п'ятий, десятий, п'ятнадцятий Супутнику відкриваються гілки перків з варіантами на вибір, тобто супутник прокачується подібно до вас, тільки з власними бонусами. Завершуючи їхні квести, ви розблоковуєте Party Upgrades, спеціальні поліпшення, що можна виготовити. Вони змінюють навички супутників та навіть їхню екіпіровку. Наприклад, після певної місії у вигляді крафту отримуємо новий мод або навичку для друга. Як і раніше, одночасно з вами можуть гуляти тільки двоє компаньйонів, решта на кораблі. Але тепер ті, хто залишився на кораблі, можуть збирати вам запасні частини, якщо прокачати перк Busy Bodies. Загалом система супутників стала гнучкішою та глибшою. Кожен має чітку роль у бою: танк, стрілець, медик тощо, і на відміну від першої частини більше залежить від вашого стилю гри. Бойове залізо і обмундирування лишилися важливими, але їхня обробка стала крутішою. Ось ключові зміни. Власні модифікації для зброї. Забудьте про один універсальний набір прицілів чи стволів. У Outer Worlds два кожна зброя має свій набір модів. Тобто до кожної гвинтівки, дробовика чи меча додаються унікальні поліпшення. Наприклад, до одного дробовика зробили мод на швидкий біг, а до іншого вогняні патрони. Це дає більше персоналізації. Два однакових за класом дробовика тепер можуть почуватися зовсім по-різному. Унікальна броня має свої фірмові модифікації. Всі унікальні костюми та шоломи також мають ексклюзивні моди, які ви не встановите на звичайну броню. Загалом, як і раніше, броня та шолом мають слот Armoring та інші слоти для модів, але деякі матеріали та ефекти тепер залежать від конкретного предмета. Наприклад, унікальна броня має спеціальні модифікації лише для неї. Тепер ви можете самостійно крафтити базову зброю, броню і навіть модифікації, вивчити рецепт або знайти відповідний мод. На відміну від першої частини, де ви лише знаходили чи купували моди, тут ви збираєте рецепти і створюєте потрібні собі поліпшення. З підвищенням рівня відкриваються нові патчі та крафтові слоти, що ще більше та глибше підсилює варіанти спорядження. В результаті робота зі спорядженням стала детальнішою. Зброя та броня отримали більше варіантів налаштування. Не можна сказати, що її зробили простішою, радше навпаки. Замість сухих плюс один ствол плюс один патрон отримали багатогранну систему, де кожен предмет і справді унікальний і міняє гру. Загалом система прокачки в другій частині значно глибша за першу. Усе нагадує конструктор. Зіркові спеціалізації, багаторівневі перкові дерева, ролі супутників, крафт спорядження. Навіть дизайнери жартують, що знадобилося тонни роботи, аби зібрати все це разом. У першій Outer Worlds був майже напівавтоматичний підбір перків, підняв рівень і самостійно витикав куди-небудь бонус. Тепер же кожне рішення, куди вкласти очко, який перк обрати, тісно пов'язане з іншими виборами та вашою стратегією, бо без потрібних навичок перк не отримаєте. У висновку механіки стали більш кричущо складними, але й приємно глибокими. Раніше деякі гравці взагалі прошивали перки випадковими очками. Сьогодні така тактика точно не пройде. Скажімо, прихильники Fallout оцінять впізнавану схему розгалужених перків, а фанати R P G полюблять величезний вибір білдів. І знайте, тепер за кожним перком ховається не просто плюс п'ять відсотків до чогось, а справжня нагорода для вашого унікального білда. Історія стартує через десяток років після подій першої частини, і це не просто дата в описі, грубо кажучи, світ постарів разом із гравцем. Навіть дикі тварюки тут еволюціонували, ті ж самі раптідони тепер можуть ставати невидимими. Це дрібниця, але помітно додає напруги, коли один із них раптово виринає тобі за спиною.
Взагалі, в цілому, старт історії тут, як на мене, кращий, ніж в першій частині. Видно, що додали бюджету, завезли, так би мовити. Цей весь пролог в цілому відчувається менш інді, як би це не звучало, ніж відчувався початок першої частини. Дика природа в грі реально шикарна, планети виглядають живішими, а кольори вже не такі кислотні, як колись. З нововведень також з'явився медкіт, локальна воскрешалка, і навіть стелс в траві. Як працює ця воскрешалка? Ну, якщо він у вас є, то вас може підняти хтось із напарників, коли ви померли. Але якщо ви померли, всі ваші напарники теж мертві, то цей медкіт буде вам до сраки. Стелс в траві — це, знаєте, якщо хочеш відчути себе Елой з Horizon Zero Dawn та Forbidden West. Ось тут гра розкривається найбільше. Я вирішив трохи відійти від мейн-квесту і піти по сайдах. І це було правильне рішення. Один з квестів запропонував допомогти персонажці, яка хоче саботувати завод. Звучить стандартно, але виконати можна по-різному. Або піти і просто перехуярити всіх всередині, або ж хитріше, дістати пропуск, подружитися з працівниками, допомогти запустити завод, тільки щоб потім зламати його ще раз. І ось це вже кайф, такий квест у квесті в квесті. Це я дуже сильно люблю взагалі, в принципі, в РПГ. До речі, діалогів стало більше. Реально більше. Як кажуть в рецензії Межа точка ю а, Obsidian цього разу нарешті виправили один з головних мінусів першої частини – обмеженість вибору в розмовах. Тепер майже кожна репліка має свою вагу. І знаєте, це той випадок, коли просто сидиш і насолоджуєшся діалогом. Якби в житті так цікаво було з людьми говорити, я б давно вже вийшов з дому. Окремо хочу сказати про головне меню. Воно зроблено у вигляді діалогу. Вперше за довгий час бачу щось таке свіженьке. Інтерфейс загалом став чистішим, менш захарашеним. А ще в грі тепер можна вмикати музику під час пригод. Три різні радіостанції. І це працює, додає вайбу, особливо під час довгих подорожей. Лицеві анімації, до речі, стали кращими, хоча рецензія ай ті сі ю ей все ще називає їх злегка архаїчними. Ну, Obsidian не BioWare, але принаймні персонажі тепер не виглядають як ен пі сі, створені в PowerPoint. До речі, про графіку. З часів першої частини вона помітно виросла. <laughs> Воно й не дивно, перша частина вийшла коли я ще в коледжі вчився, здається. Графіка помітно виросла і дуже радує око. Єдине, що мене напрягає, це волосся, яке виглядає по-уїбанськи, доки ти не підрубиш ді ел ес ес на якість. Все інше – краса. Ну і в кінці трохи про оптимізон. Маючи ось такі системки, гра видає стабільні тридцять п'ять кадрів на ультранастройках на моїй машині. На високих справи вже набагато краще. Гра видає шістдесят п'ять сімдесят кадрів, якщо ти десь на вулиці, і аж за вісімдесят, якщо ти в приміщенні. Тому грати можна, я вважаю. Я консольщик в минулому, я би на тридцять еф пі ес ганяв, мені в принципі похуй. Загалом The Outer Worlds два це не революція, але дуже правильна еволюція. Obsidian не зламали те, що працювало, вони просто підкрутили все, що трохи скрипіло. Критики теж здебільшого згодні. Середня оцінка на Metacritic близько вісімдесяти п'яти балів, і це майже на рівні першої частини. Тож, якщо ви чекали щось знайоме, але трішки розумніше, масштабніше і з більшим вибором у діалогах, це воно. А якщо чекали Baldur's Gate чотири, ну, тоді продовжуйте чекати.